Усім привіт! Сьогодні у нас буде хумус з грибами. Також багато огірків і лавашик. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка для донатів. Якщо ви хочете підтримати канал і подати ідею, ви можете задонатити посильну суму. Усім смачного! Це тобі все смачно. Тут видно шматочки грибів. Угу. Лавашик з тандиру. Неймовірно смачний. Взагалі, тандир — це штука amazing. <laughs> Дуже дивовижна. Якщо у вас буде можливість спробувати щось з тандиру, беріть, не замислюючись.
Окей. Серіал «Спадкоємці» став більш, скажімо так, розвинений на серйозні теми. Тобто тут все-таки більше проблеми з світосприйняттям. В старості це, мабуть, ближче до деменції, тобто нерозуміння того, що коїться. До речі, манікюр. Якраз саме під зелені огурчики. <laughs> Ідеально підходить. Так ось. Зі смаком грибів це 100% мій фаворит. Після нього йде класичний, потім з в'яленими томатами. На жаль, я ще не пробувала не всі смаки від цієї компанії, в цій серії. Але ще трошки я до цього прийду.
Чесно, мені не дуже сподобалося від них баклажанова паста. Пам'ятати б, як вона називалась. Бабагануш. Мені не дуже сподобалося, якщо чесно. Для мене вона трохи приснувата. І трохи забагато кислинки. Саме такої уксусної. Дуже кремова текстура, однорідна. При цьому відчувається смак грибів і хумусу, тобто вони поєднуються. Потрапив гіркий огірок. Тепер тут десь мінімум 6 кружелиць огірків гіркі. Вони зіпсують хумус. Як шкода. Де цей шпійон? Хто мені портить усе? В принципі, гіркі огірки корисні. Але чи приємно це? Ні.
Журавлиновий соус в консервній банці? Вау! Я бачила журавлиновий соус тільки або в звичайному паку для соусу, або в скляній пляшці. Тобто, в жорсткій банці? Це ж незручно. Серйозно, мене в магазині зупинить те, що банка без ось цього язичка, яким відкривається. Тобто, якщо я бачу, що це бляшанка, в якій його немає, я, скоріше за все, його не візьму. Чи вмію я відкривати цю банку? Так, я навіть звичайним ножем вмію її відкривати. Чи хочу я це робити? Ні. Шматочок вугілля. Привіт із тандиру.